Назва віршу «Кажуть». Кажуть, стало в Україні всім нам гірше жити. Та хіба життя це, люди, брехнею з медом пити? Сплюндрували нашу землю харцизи прокляті, а самі собі жирують і у теплій хаті. Тільки люди, як сиротина, бідним світом нудить і про рідну батьківщину за кордоном судить. От почув би наш Шевченко, як народ той мучать, то сказав би тим зрадникам, нелюдам у очі: схаменіться, яничари, правнуки прокляті, оце ви виконуєте, вам ж клят не даті. Мій народе, май же совість, не вір тим, цим зайдам, сам борись за Україну і щирую правду.